Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні ми з вами вивчимо чудову цифру. А називається вона 5. Давайте порахуємо разом з вами пальчики. Кулачок зжимаємо і рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Ось п'ятірка жартілива. Діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 обернеться. Давайте ми разом з вами сьогодні напишемо ось таку цифру 5. Візьмемо до руки своєї ручку або олівець, тримаємо правильно і починаємо писати. Спочатку велику літеру обводимо всі крапочки ось так. А тепер ось ці цифри нам треба обвести. Ось так. Продовжуємо далі. Я вже написала цифру 5. Давайте тепер з вами ось де обведемо, ось тут, де в нас 5 чого є. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4. Ні, це нам не підходить медаль. Рахуємо далі. Губи, да? 1, 2, 3, 4, 5. Підходить. Давайте обведемо в кружочок ось так. Тепер кленовий листочок рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Також обводимо в кружечок. Ось такі пісочні часи. 1, 2, 3, 4, 5. Підходить. Рахуємо далі. 1, 2. Два смітника не підходить нам. 1, 2, 3. Також не підходить. І одна принцеса нам також не підходить. Ось так ми з вами вивчили сьогодні цифру 5. Я сподіваюся, що вам сподобалось зі мною разом грати. До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!